От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди линятся і нічого не хочуть робити, бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там Тумба-юмба, і він є кокоси, і їсть банан. А я на яхті там приехал, який бізнесмен, і я до него попаду, що ти тут делай? Жую кокос під пальмою, кокосы под там, плюс банан. Я говорю, так, так можешь ты свои бананы и кокосы продавать, и что? Я зачем? Но я говорю, ты потом сможешь купить еще больше бананов, вот других тут тумбаюм всяких, и продавать их больше, там, с моржой какой-то, у тебя будет больше денег. И зачем мне это все? Я говорю, ты потом открышь себе магазин, где ты будешь продавать кокосы, бананы, можешь еще что -то. люди будут приходить покупать. Он такие, зачем это все? Ну, потом откроешь магазин больше. И на зачем это все? Потом откроешь сеть гипермаркета по всему миру, будешь продавать. Он говорит, зачем мне это Он а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он говорит, так я вообще-то лжу сейчас это и делаю. И так людская психика тоже работает. От це ж ми собі придумали достігати, всякі Феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. При тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали. Це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі. Коїсь людини солідної, впізнаваної, мать якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнівся і тобі все окей, устрая, ти просто хочеш жити людське життя. Шлях баюмбу, це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму, те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю ліню. І це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя, за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, якщо хочеш щось досягати, з лінню треба боротися. Або і просто прийняти своє життя як отшельник, Що теж непогано насправді.